Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наголосив на необхідності надати більше зброї нашій країні у її опорі російській агресії. Дональд Трамп наголосив, що бажає припинення російсько-української війни, однак українці, на думку американського президента, зазнають серйозних ударів з боку Росії і мають отримати можливість захищатися. Хоча Трамп наголошував на наданні насамперед оборонної зброї, можна було з його заяви зробити висновок, що Сполучені Штати нададуть Україні зброю різного гатунку. І після цих слів американського президента офіційний речник Пентагону також повідомив про надання Сполученими Штатами додаткової зброї Україні. Зараз не можна чітко сказати, чи мова йде про виконання Сполученими Штатами умов пакету, який вже був узгоджений в рамках цієї допомоги, яка була виділена американським конгресом Україні в час президентства Джозефа Байдена, чи натомість мова йде про нову зброю, яку Міністерство оборони Сполучених Штатів буде надавати поза рамками цього пакету в узгодженні із новим розпорядженням президента Дональда Трампа. Однак, якими б не були рішення американського воєнного відомства, ми можемо констатувати певний поворот у політиці Дональда Трампа після кількох місяців переконань в тому, що Україні не потрібна додаткова зброя і що головною задачею американської зовнішньої політики є вирішити питання із припиненням російсько-української війни, а постачання нової зброї Україні немов би тільки затягує процес, коли сторони могли б домовитися про припинення вогню на російсько-українському фронті. Однак тепер Дональд Трамп вже не вірить в те, що його російський колега Путін дійсно хоче такого припинення вогню. Ба більше, американський президент вперше за всі ці місяці висловив сумніви в тому, що Путін дійсно його поважає. Хоча російський лідер проявляв очевидну і демонстративну неповагу до американського президента буквально з першого дня, коли Дональд Трамп опинився у Білому домі. Адже для того, щоб виявити повагу, недостатньо говорити про саму повагу як таку, чи замовляти у кремлівських художників портрети Дональда Трампа. Прояв політичної поваги – це насамперед готовність йти на компроміси і погоджуватися із ініціативами співрозмовника. А Путін, як відомо, з першої ж телефонної розмови із Дональдом Трампом відмовився від ідеї американського президента щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. І послідовно дотримувався небажання припиняти вогонь під час всіх своїх контактів з президентом Трампом. До жодних результатів не призвели і контакти між американськими і російськими чиновниками, які розпочалися за ініціативою Трампа. Тобто, фактично, Трамп перервав дипломатичну ізоляцію Путіна, а отримав у відповідь тільки неготовність російського президента йти на будь-які компроміси і відверте знущання, якого Путін у останні тижні навіть не приховував публічно. І це абсолютно в логіці президента Російської Федерації, який є впевнений, що коли його партнер проявляє бажання із ним спілкуватися, це може свідчити виключно про прояв слабкості, і тоді головною задачею є тиснути на партнера і демонструвати, що російське керівництво може добитися виконання власних умов. Компроміс – це те, що не властиво для російської політики, російської дипломатії. Варто нагадати, що Дональд Трамп і до обрання президентом Сполучених Штатів говорив, що у випадку, якщо Росія не погодиться на умови миру, Сполучені Штати змушені будуть озброїти Україну і надати нашій країні стільки зброї, скільки їй буде потрібно не тільки для того, щоб захищатися проти Росії, але й для того, щоб примусити Москву погодитися із припиненням війни. Після обрання Дональда Трампа президентом і його появи у овальному кабінеті ці слова відступили на другий план на тлі бажання американського президента порозумітися із російським колегою. І, здається, щирого переконання Трампа, що він зможе домовитися із Путіним про припинення російсько-української війни. Однак шоста розмова між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, здається, переконала Дональда Трампа, що його зусилля марні. І таким чином, це логічно, президент Сполучених Штатів повертається до своєї ідеї, виголошеної їм перед тим, як він з'явився у Білому домі. Шлях до миру веде не через умовляння Путіна та його чиновників, а через допомогу Україні.
За великим рахунком, це той самий мир через силу, який вже був продемонстрований як концепція зовнішньої політики Сполучених Штатів по відношенню, скажімо, до Ірану, де Сполучені Штати разом із Ізраїлем брали участь у атаці на ядерні об'єкти країни, що, як відомо, є реальним союзником Російської Федерації не тільки у глобальному протистоянні Заходу, але й у самій російсько-українській війні. І застосування концепції мира через силу не тільки до Ірану, але й до Російської Федерації, удари по воєнних об'єктах Російської Федерації, по енергетичному комплексу цієї злочинної країни, перетворення життя Путіна та його чиновників на суцільне пекло і може стати реальною дорогою до завершення російсько-української війни. Адже неодноразово доводилося говорити про те, що шлях до такого завершення може йти через збільшення військового постачання Україні, збільшення економічного тиску на Російську Федерацію та її союзників і створення у Путіна переконання, що шляхом перемовин із Сполученими Штатами та іншими західними країнами він не досягне жодних результатів, які б мали призвести до тріумфу його зовнішньої політики, зорієнтованої на знищення української державності і приєднання території сусідньої країни до Російської Федерації. Тільки якщо Путін побачить марність своїх зусиль, він може хоча б на кілька хвилин замислитися про припинення війни. А будь-які перемовини із російським президентом ведуть тільки до її продовження. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!